шістсот шість років від першої писемної згадки про Chernivtsi відзначатимуть на початку жовтня в столиці Буковини, але швидше за все святкування буде скромним, стриманим і не надто веселим, бо, кажуть у міській раді, ситуація вимагає. Але відмовитися взагалі від відзначення цього дня не можна.
Певних звинувачень, спекуляцій. Чернівчани, як і вся країна, вони змінилися. Незважаючи ні на що, ми більше згуртувалися, і нам потрібно вийти на вулицю хоча б для того, щоб побачити, що нас багато, що ми переживаємо за наше місто, що ми хочемо, щоб воно було краще, що ми переживаємо за нашу країну. Оголошувати такі е, заходи, такі свята для спілкування, для збору коштів, для гуртування, для об'єднання однозначно потрібно.
У міській раді вже розпочав свою роботу оргкомітет з підготовки до свята. Грошей, кажуть, у бюджеті міста на святкування немає, тому економитимуть. Можливо, як і на Петрівському ярмарку, багато уваги приділять благодійній діяльності. Але, зазначають, найголовніше у визначенні формату свята буде думка чернівчан.
Ми не будемо тільки співати, танцювати і феєрверити, але закликаю до чернівчан з метою внесення пропозиції, щоб це свято було змістовніше, щоб ми поміняли формат свята відповідно до нинішньої ситуації.
Думки чернівчан про святкування Дня міста різні. Хтось взагалі радить відмовитися від відзначення цього дня, а хтось навпаки радить скористатися можливістю і зібратися разом.
Вмирають молоді люди і все, а ми тут веселимося, якось так на душі дуже погано, без гучних концертів. Але все одно якісь чи виставки організувати, щоб люди відчули, що це день міста.
Ну, святкувати по-любому треба, це сто процентів. А як? Ну, якось гарно, так, щоб людям запам'яталося, щоб підтримати людей все-таки якось, щоб гарний настрій був.
Зараз такі, така ситуація, що війська ввели вже росіяни в Україну. Це дуже страшно. Якщо буде знов війна вже розв'язана, то яке може бути святкування, коли все треба на оборону України віддати?
Відмовлятися. Як війна йде, то які можуть бути свята?
Треба якось відсвяткувати, відзначити, щоб це дійсно було як кожного року. Але ну, таких гучних святкувань, звичайно, не треба. Там концертів різних.
Не до свят цього року. Саме головне, щоб мир був, а потім будемо святкувати все.
Зрештою, час подумати та вирішити, як варто відзначати та чи варто святкувати взагалі, ще є. Пропозицій та ідей, кажуть організатори, вони чекають від чернівчан у міській раді. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.